Ну що ж, друзі, нарешті вибрався в ліс по білі гриби, тому що довго не було часу сходити. Вже люди збирають, а я, як завжди, в останню чергу йду до лісу. Знахідка зразу сім вісім білих грибів поки що бачу. Тут може бути дев'ятий, дев'ять, десять. Дивіться, вони, скільки їх тут. На цього хтось наступив. десять білих грибів. Е, попередньо, піднімаючись сюди, зустрів там грибників уже по дорозі, вони вже йшли з грибів, несли. Але е, не скажу, що прям дуже багато, але вже є, бачите, цьому вже розтрощили шапочку, відірвали. Ну, тут пройшли, дивіться, скільки їх тут. О, дивіться, просто страшне. Подивіться, я зараз близенько вам покажу. Дивіться, скільки їх тут. Ціла купа. Далі тут, там, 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 там. Ну, зараз я їх всіх зірву, покажу, як чищу. Ну, але, бачите, вже гриби пішли. Вже гриби гарнесенько пішли. Будемо збирати. Якщо буде, звичайно, в нас виходити, частенько по них піти. Ну, треба знаходити собі час за ними йти, бо гриби недовго. Тут дуже багато маленьких, я їх брати не буду. Але їх тут прям дуже багато, я їх так поприкриваю. Ну, бо я не знаю, що з ними робити. Ну, ці вже повидавлював, можна забрати. Ну, ось такі грибочки. Зараз почистимо трохи. Я так відрізаю. Там біля хати, бо я сьогодні в великий ліс вийшов, біля хати грибів вчора був, то знайшов десь зо п'ятдесят маленьких, ось таких. Ось таких знайшов, малесеньких на маринування. Е, вони кинулись, але ще не масово. Тут, я думаю, теж їх іще масово не буде декілька днів, може навіть неділю ще не буде масово, але це там, де я ходжу, хто за мною давно дивиться, це тут, де я ходжу по таких місцинах, де завжди волога, потоки, то тут вони є. Ну, ну, звичайно, не буду вам весь процес знімати, ось три грибочки відчистимо. Остальне я повідчищаю і буду йти далі. Бо якщо грибів буде, то зараз швидесенько наберу і додому. Ось так. Складаю в кошик, потім в великий кошик. Як то що хтось бажає собі замовити ось такого рюкзака від Акрополіс. Ось, він вже в мене трошки брудний, бо я гриби ношу в ньому.
То силочка буде в описі під відео. Ну що ж, ось такі гриби, ось такі знахідки, купи, це все закрию гарненько і будемо шукати далі. Так, просуваюсь далі лісом. У мене ще дві знахідки прямо на дорозі. Це грибна така дорога. Я завжди тут знаходжу ось такі грибочки. Ну не ось такі, а різні грибочки, коли які виростуть на цій дорозі. Ось може навіть бути ще тут. Дивіться. Ну такі підозрілі кубки, звичайно, перевіряємо. Ну, але, бачите, тут нема. Але у багатьох випадках гриби в таких кубках є. Ось, наприклад, як тут. Ось кубка. Дивимося, а тут два грибочки. Це ще на один більше, ніж я гадав. О, бачу ще. Бачу ще поблизу. Ну, треба дуже зараз акуратно шукати гриби. Легко їх можна потоптати і не помітити. Тому що гриби тільки починають. Всі вони підуть на маринування ось такі. Тому кого буде цікавити в майбутньому, будуть в наявності хороші гриби. Свіженькі, біленькі, гарно відчищені. І з торговою маркою канала. Ось. Ось так. Що ж, шукаємо. Поки що більше не бачу. Я ще попередньо там знайшов, де кубку попередньо знайшов. Дивіться, я там набрав ще більші повибирав, інші закрив. Ну. І тут ці тепер. І зараз тут ще пройдуся, пошукаю, бо по-любому ще щось пропустив. Але краса нереальна. Як коли вони вже будуть... Ой, дивіться, ще один. Коли вони вже потім побільші будуть знаходитися, коли повиростають, то то буде... Взагалі вони будуть великі казкові такі гриби. Зараз тут пройдуся ще дорогою, бо тут не тільки в цьому місці. О, дивіться, дивіться, фантастика! Оце вони, отакі гриби. Отакі гриби. Я і ходжу шукати до лісу. Подивіться, що то є за краса. Ось які. Ну це вже гриби справжні. Ось як той. І як той здоровев. Ну якщо я такі здоровили вже, то це вже казка. Це вже треба ходити шукати. Чекайте, там на іншому боці дороги ще щось бачу. Дивіться, підозріла купа листя. Ось вона, бачите, горбик який. Зараз поглянемо. О, ще один, дивіться, який красавчик. Ще один, дивіться, який красунчик. Ну, та файно. Файно, бачите, прямо на дорозі ті. І то я переважну більшість часу дивлюся в телефон, як то знімаю.
А зараз виключаюся, пробіжуся тут і пошукаю ще білих грибів. Тим часом у кошику вже грибів є. І чому я люблю ходити до великого лісу, спитаєте ви? А я вам відповім, тому що в великому лісі ось такого гриба знайти це не проблема. Тому що ти йдеш, здалеку бачиш ось такого гриба. А він гарнесенький, слимаки його не поїли. Е, і він тут не один. Слимаки не поїли, його не знайшли. А коли два, то взагалі класно. Бо там біля хати, не знаю як у вас, а у нашому регіоні е, розвелися дуже рожеві слимаки. Такі руді вони якісь. І не рожеві, а руді, о, <laughs> обговорився. Вони з'їдають все. Яблука, е, городину. Гриби почали дуже їсти, особливо червоні мухомори минулого року так їли, що то капець. Ну, не знаю, як у вас ситуація, а ну пишіть, яка у вас ситуація з слимаками і чим ви з ними боретесь. А тим часом я чищу, забираю, складаю до кошика і біжу дивитися далі, бо маю таку чуйку, що сьогодні грибів буде багатько. Ще знахідки. Дивіться. Теж непогані гриби. Величкі вже такі. Три штуки зразу знайшов. Чотири, бачу ще одного. І хочу вам сказати, ось слимак той самий рижий, теж тут уже в лісі є. Дивіться, тут може ще бути. А ні, нема. Що вам хочу сказати, що ці гриби, ну це погані гриби, ось цей поганий викидаю зразу. Приносять грибарю найбільше задоволення. Тому що саме ті перші гриби з азартом збираєш, дуже з такою насолодою. А вже потім, коли вони підуть ще масовіше, то це буде просто збір. Просто не встигаєш, спішишся. Ось дивіться, скільки тих рудих слимаків. Просто хапаєш, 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 і вже такого задоволення вони не приносять. А ось ці перші дуже приносять задоволення, коли гарненькі, не такі, як ці, а такі, як ось ці, то тоді просто супер. Шукаємо. Ось це, про це я кажу, ось це справжні карпатські гриби. Дивіться. Ось бачите, які вони червіві. <laughs> Ай, зараза, там ще один внизу. Якщо і цей такий, то буде капець. Оце такий виглядав, а насправді взагалі ніякий. Ну цей хоч хороший. Цей забираємо. А той, ну в мене така була надія. Думаю, такий гриб стоїть. А це погнилий. А зараз, дивіться, що за краса. Заради такої краси варто йти в ліс, щоб тільки їх двох знайти. Дивіться, що то є. Я не спорю, їх поїли. Ну, бо грибів ще мало, слимаків багато. Але подивіться, що за махіна.
То гриби. То ви розумієте, то коли я поставлю сушити, а коли ті гриби висохнуть в електросушарках, а електросушарки маю я хороші, тому це буде сніг. Це просто буде сніг. Елітні гриби. Також будуть у наявності, якщо кого буде цікавити. Хороша ціна, хороша якість. Ось такі. Попередньо тих двох великих знайшов там. Уже дивіться, я їх почистив, склав чудові грибочки. А зараз знайшов купу. Я не розгортав спеціально, дивіться. Е, і не можна видивити, є тут гриб чи нема. Але мені цікаво. Дивім, дивимось. Є, є, друзі. Дивіться. Так люблю такі кубки розгортати, а там такі красені, коли попадаються, то то фантастика. Клас. Я спершу хотів розгорнути трошки, а далі думаю, та зніму, буде цікавіше. Ось така краса. Дуже преміальний, слимачок вже його достав, але в нього нічого не вийде. Ось така краса. Комфортна грибалка почалася. Дивіться, ось ці всі місця я ще буду вирізати вдома. Не думайте, що так залишу, бо бачите, який у мене ніж кривий, ним не можна гарно повирізати, а лише повиколупувати. Тому вдома дочищається таке, але вже не брудне, і то казка. Ну, ось це вже четвертий гриб на цьому місці за дві хвилини. Ось такий, теж непоганенький. Теж на ньому слимаки. Ну, ось такі знахідки. Шукаю далі. Буду трошки менше знахідок показувати, буду такі більш-менш хороші екземплярчики вже показувати, бо вже бачу, що грибів є, то буду показувати менше. Так, ще одна знахідка. Ось такий тулубанчик хороший. Гриби вже є по всьому лісу, але у багатьох моїх місцинах я просто знайшов почищені корінці. І на цьому все, грибів не було там більше. Тому треба йти зранку. Треба йти зранку або в звичайний день йти по обіду. Тому що сьогодні неділя і всі переважно по обіду. Хтось зранку, хтось по обіду на гриби. У вихідні взагалі важко назбирати багато грибів. Хіба що у вас десь місцини такі, де мало хто заходить. А якщо ось так, як я сьогодні ходжу по таких звичних місцинах, де практично всі проходять, то грибів багато назбирати не дуже і вдається. Але нічого, у нас ще довгий маршрут, своє ще знайдемо. Так, кошик один практично повний. Ну, є в мене ще маршрут, але я думав, що до цього часу буде вже більше грибів. Зупинився тут попити водички. А тут кружечка така. Ось у ній хтось навіть, мабуть, води кип'ятив. Холодна вода, прям льодяна.
Також недалеко тут є укриття, тут можна і посидіти, відпочити, і заночувати, хто хоче. Рано встав і зразу збираєш гриби. <laughs> Ну, ось такі гриби. Шукаємо далі. Було в мене ще декілька знахідок і був повний кошик. Я перегрузив, а зараз знайшов ось такого непоганого тулубанчика, та думаю, покажу вам. Покажу, що вже кошик один я. Один кошик уже перегрузив і зараз будемо наповнювати другий. Як це в нас вийде, зараз подивимося. Поки що буду забирати його, чистити і проходитися тут. Недавно тут, е, буквально такі тижні два назад, коли були гриби, кинулись теж, то тут був, знайшов велику купу грибів. Тут поки що один, я ще не походив, не пошукав, але зараз буду ходити дивитися, якщо щось буде, то покажу. О, знайшов декілька грибів, непоганих, зараз знайшов п'ять зразу. Дивіться, молодесенькі, з-під листя. Я їх побачив, що вони торчать. Може бути ще й тут. Такі малесенькі грибочки. Швиденько їх позбираю. Йду дивитися, тут, напевно, хтось застряв, або що там на квадриках чи на чому. Подивлюся, що там у них за проблема. Ось такі грибочки, швиденько чищу і біжу далі. Так, непоганий екземпляр. <clears throat> Дивіться, там ще щось бачу попереду, зараз гляну, але ось такого гриба тут знайшов, де минулого разу, коли ходив сюди, та теж знаходив. Там за буком зараз розгорну, подивлюся, але поки що ось така знахідка. І там бачу ось ще маленький стоїть, бачите? Ось там зараз я заберу кошика, почищу і заберу й того малого. Знімати вже не буду, бо біжу туди, де говорив, зараз погляну. Так, звідси я приїхав і тут залишив був мотоцикл, бо мені прямо сюди треба було вверх. То він тут і стояв собі на дорозі. Я вже повернувся, ось стільки грибів. Ось там зараз пів ковша і ось тут стільки. Ну, не накладав більше в ковш, щоб зручно ось так поставити корзинку і закрити. Ось така вийшла грибалочка. Не взагалі така, як я думав, бо на початку, коли почали гриби з'являтися, ну, коли почав знаходити, то було, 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 а чим піднімався повище, то грибів все ставало менше і менше. Е, роблю висновок, що гриби будуть, але ще пару днів треба почекати, буквально два-три дні, і буде їх вже багатенько. Ну, а на сьогодні ось такий вийшов похід. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал, а то багато людей дивиться, не підписується, не розумію чому. Пишіть свої коменти, враження від походу і до нових зустрічей. Зараз будемо часто зустрічатись, тому що гриби вже пішли і відей буде скоро багато. Всім дякую за увагу, до побачення!